Нема до роботи.
Да, да. Привіт.
Так, приступаємо до розгляду першого питання.
Присутні, да.
Ольга Євгенівна доповідає, так?
Це, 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 це затвердить.
Да?
Да, зараз комісія
Да?
Затвердить.
буде, перезвоню.
Порядок денний.
Порядок денний затверджуємо.
Що?
Це порядок денний.
Порядок
Порядок денний затверджуємо.
Затвердити.
не спішу.
Приступаємо до першого запитання. Ольга Євгенівна, да?
Да.
Олег Миколаївич.
Доповідає.
Чи Олег Миколаївич, ви
О, а ну
Давайте я в двох словах скажу. Значить, дивіться, у шістнадцятому році е, ми придбали, ще був Табачком директором, придбали гранулятора. Планували, що поставили, поставили котла в другій школі, планували робити гранулу із лузги, ну, пілету робити. Попробували, ку- купили за шістдесят три тисячі, попробували, а він не робить гранулу, робить дерть. Із дерті робить гранулу, а так то гранулу він не робить, ну, фізично не робить. І сьогодні він просто, виходить, дев'ять років він стоїть без діла, він невеликий такий, тобто це не то, що там таке обладнання. І є пропозиція його просто продати за самі шістдесят три тисячі, виставити на, на продаж, його продати. Так він просто не, ну реально він не потрібний.
Що він вам не потрібен, моя думка особиста? Для чого придбання?
А більше того, вам, більше того вам скажу, даже ми оце зробили кришу на, на косі, ну, на очисних. Обійшлася вона шістдесят чотири двісті. Це на сім років закрили питання, питання, з про-, і це якраз ці гроші, виходить, я вертаю за кришу.
Нормально.
Якщо буде клієнт, ще ж не спішіть, буде.
Е, Оце ж іменно що стоїть суть, що ніби є клієнт. Ну, він ще був ще раніше, ще при Чуприні ще він був.
О.
Ніби Чуприна ще тоді хотів, піднімав це питання. Я просто вже говорю це під клієнта, тому що він реально, він особо нікому не потрібний. Ми, ми по-разному пробували, пісок додавати це. Він...
А там у рішенні має бути передбачено, що ми не заперечуємо, щоб ці гроші залишилися в установі, бо по закону ви маєте їх вернути у комунальну власність.
Ні, то вони ж ми, вони купляли за рахунок підприємства.
Наталя Володимирівна казала, що вони купляли за рахунок
Підприємства?
Ні, ми, ми, ми самі куп-, ми, ми самі куп-,
підприємства, да.
Ну так, да, це комунальна власність, ну
ми самі, ми самі, ми самі купляли.
Вона казала, що
Просто я не знаю, може, може просто передбачити, що, ну, моя пропозиція така, в самому рішенні, ну, допустим, підтримати, так, дозволити реалізацію, та, е, кошти, кошти від реалізації використати на потреби підприємства.
прописати. О, отако я б його прописала.
Отак ось. Да, да, що кошти, кошти використати на потреби підприємства.
Тоді буде наче воно правильніше.
Ну що, голосуємо.
Не забудь.
Все, дякую.
Хто доповідає?
Да, я. Завершення приватизації об'єкту нерухомого майна комунальної власності. Е, Було реалізовано на аукціоні об'єкт нерухомого майна, це приміщення номер три по вулиці Шевченка, тридцять один, напроти старої міської ради, там, де раніше було Ощадкаса.
Угу.
Значить, ми її продали, покупцем є ТОВ «Пілот», які запропонували найвищу ціну, е, там вісімсот з чимось тисяч.
Ого.
Е, У нас там у чотири рази піднялася ціна, за двісті двадцять вісім ми виставляли, а
Ми, ми не очікували.
А там, то есть, були ще якісь клієнти, крім нього?
вони вісімсот вісімдесят сім. Було п'ять осіб на аукціоні, там рубілово, що страшне. Але в нас тепер така загвоздочка вийшла. До двадцять четвертого липня вони мають заплатити.
Доброго дня.
І до тридцять першого липня ми маємо з ними заключити договір купівлі-продажу.
Угу.
Е, Вони мені зателефонували і сказали, що вони збирають гроші, акумулюють, і вони от будуть готові, і, значить, підемо до нотаріуса. Коли вони мені зателефонували, я сказала: о, йдемо до нотаріуса, я домовляюсь. Але вони, коли нотаріусу скинули свої документи, е, значить, е, там буде підписувати договір купівлі-продажу представник за довіреністю, а в цій довіреності не написано про те, що вона має право підписувати договора купівлі-продажу.
Угу.
Вона мені позвонила в паніки, я кажу, ну то переробіть довіреність, в чому проблема? Ні, ні, це проблема, це ні. Кажу, ну, ваші діла. Тому я не знаю, чи вони до двадцять четвертого числа перероблять ці документи, чи ні. Ну, але закон у нас перед...
Або хай приїжджає той, хто доручив.
Я так зрозуміла, що їхнє керівництво, ці кінцеві бенефіціари десь.
Десь.
Хто це вони такі?
ТОВ «Пілот» – це якась київська фірма.
Через то й проблема і переробити це доручення, бо їх нема в нас.
Да. Я одні, ба- там два кінцевих бенефіціара, е, чоловік і жінка. Чоловікові дзвонила, трубку не піднімає, не цей, дозвонилася до жінки, такий голос, типа бабушки якоїсь, я кажу: вітаю вас, Богуславська міська рада, ви там є переможцем. Кажу, вашого е, номера телефону ніде немає взагалі, ну, кому можна зателефонувати. Я через Є Д Р знайшла її номер телефону, кажу, передайте, будь ласка, комусь із фірми, нехай зі мною зв'яжуться, щоб о- обговорити подачу документів до нотаріуса, всі оці моменти. Добре, д- вона єлі поняла, що це таке. Е, І тоді мені через день чи через два зателефонувала ця баришня, оця, з якою ми почали спілкуватися. І ось на сьогоднішній день винесла така ситуація. Але законом передбачено, що ми маємо затвердити цей протокол і завершити приватизацію, бо мені треба, це буде на майданчику.
Ну, бо ж, да,
Якщо вони не підпишуть договір купівлі-продажу, не проведуть, це буде ціна запропоно-, е, запропонована, хто е, перед
Попередня.
перед цим.
ними, але перед ними, я так подозріваю, вже маючи досвід, що це теж їхня підставна особа, тому що в них різниця у цьому одна гривня. Понимаєте, різниця в їхніх цінових пропозиціях. Якщо другий не, якщо другий до
Ну, не факт, так. А якщо третій?
Немає як.
третього.
Да, є таке. Якщо другий відмовляється
Ну так яких п'ять
А,
третій, ні.
було.
ні, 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 другому тільки, і все, тоді скасовується аукціон.
Тоді скасовується.
От йолки. Ну.
Да.
Подожди, то хто вони такі? Я так не розібрав.
Це юридична особа, яка у них в Є Д Р написано кведи діяльності, це виготовлення металопластикових виробів, е, виробів з металу і так далі. Я взагалі зрозуміла, ну це якісь перекупи, які хочуть.
Можливо, побачили, можливо, не місце, побачили, що Шевченка центр міста.
Да, да, да.
Та, Франка центр.
І тим більше, що в них
А що?
Ну, більш ніхто не знає.
е, вони, это, вони ж так рубалися.
Де- Вони багато хто говорить, що да,
Що там центр?
Історичний центр, він там, і, да.
історичний центр міста, да.
Да, і, та, бо я питала, чому нам так дорого його оцінили, типу, там тридцять вісім квадратних метрів, двісті двадцять шість тисяч.
Угу.
Тому що це історичний этот, враховуючи історичну будівлю, історичний центр, то там даже оцін...
Там тільки проблем більше, бо щось робити з дозволом міністерства треба.
да, даже оцінка інша. Поэтому, ну, оце отак, поки на сьогоднішній день у нас.
Так, у кого які запитання?
Поки так підвішено, да?
Голосуємо.
Да, ну, ми чекаємо навіть не двадцять четвертого,
Тобто ми чекаємо двадцять четвертого числа,
Я тільки гроші збираю.
до двадцять четвертого. А Наталя ось понеділка уходить в відпустку. Ну таке, ну у Наталі це не проблема, ну,
Бо я то плачу П Д В, то одну тисячу, то відмову.
чи це хорошо, вони не підписують тоді е- скасовуємо
Ну, опять відмовили Наташі.
Ні, ні, то
Переда-
слідуючий там, це,
питання.
даровані.
Передає, пере- передає,
там
То
передає,
слідуючий це цей
даровані.
передає тобі якраз.
Ні, ну щоб дали прилічного мотоцикла, ми б вам передали, а так Наташі.
фізична особа там була, приймала участь. Може, фізичну особу їм буде простіше, вони йому гроші
Понятно, понятно.
Зиму перестояв, акумулятор вже.
кинуть, він підпише. Ну,
А, а ти їм вже
Що без
Ні, то діло в тому, що
Що там, да?
Далі, про затвердження розпорядження міського
вони вже пізно.
Розглядись.
голови про завершення приватизації об'єкта нерухомого майна шляхом викупу. Це Москаленківська школа. Пан Удов, як фізична особа, е, купив.
Плитка номер п'ять.
Е, Купив він за е, не першою стартовою ціною, а за другою ціною, яка була вже із це, мільйон, мільйон дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч сім гривень, з П Д В триста дев'яносто п'ять тисяч.
А нагадайте, яка була там?
От, поэтому два мільйона триста сімдесят тисяч у нас, е, ми продали цю
З П Д В.
з П Д В.
два мільйона триста сімдесят.
Да, два триста сімдесят, там щось копійки щас. нуль нуль вісім гривень сорок копійок. два триста сімдесят, нуль нуль вісім гривень.
Що це? Що це, що це ми
Кого?
Москаленківська школа. Все. А, а чого шляхом викупу? Тому що він один зайшов, а там законом передбачено, якщо один заходить, то це шляхом викупу.
Мгм.
Ну, чотириста тисяч треба, да?
Да.
Ну що, є запитання? Голосуємо. Ну що, на цьому все?
Ні.
Ні, ні, ще два.
Ні, це в мене все.
Ще два питання.
Ще, ще
А.
Дивіться, там питання по передачу до виконавчого комітету Богуславської міської ради обладнання, яке нам надала компанія «Інсорс». Ми з ними заключили договір Е, Нам передали меблі і техніку на одне робоче місце для того, щоб е, ми здійснювали консультацію по бізнесу у ЦНАПах. Тобто це, можна сказати, консультація по грантах, то, що з чим зараз займаються в нас е, хлопці в кабінет. Е, Тому ми хочемо це обладнання поставити на е, баланс виконавчого комітету.
Все, що дають, робимо.
Там іде стіл, два стільці,
Ну, це да.
Комп'ютер.
ноутбук е, і принтер. Ну, мишка, клавіатура.
Цільова благодійна допомога ставимо аукціон. Там в договорі це прописано меморандум.
А які, які?
Меморандум про співпрацю.
Та самі всі документи, всі, що я раніше знаходила.
Да, да, да.
Я тут з двадцять дев'ятого листопада.
Так, Василь, є якісь запитання? У когось є якісь? Немає. Ну, та йдуть підберемося.
Е,
І скутер. Ще одна цільова благодійна допомога від Мінсоца, яку дали міській раді, а тепер міська рада рішенням передає Центру соціальних послуг для мобільності роботи, щоб вони швидше обслуговували і краще, і якісніше.
Да.
Якщо ніхто не проти, то ми подаруємо. Це теж благодійна допомога.
Спасибо.
Цей бідний скутер.
Є запитання?
До скутера.
Я думаю, три рішення готувала, поки ми їх прийняли.
Голосуємо.
Да, щось довго вони з ним мудохались, мабуть, більше року,
Бо вони
Це вже останній раз ми цього скутера передаємо, чи ще будемо?
да? Да, дай Бог.
Тепер будемо списувати.
не таке рішення, зробіть отаке.
Все, дякую.
Воно теж не таке, зробіть отаке.
Бери отакі ще.
Ще, чи ж в мене я тепер не буде сумніву, що вони скажуть.
А тепер.